Карасюк. Пашаєв. Ні, Пашаєв там залишився. Ну, гол! Гол був! Так, до центру побіг арбітр. Чесно кажучи, я просто шокований і навіть пропустив сам момент удару. Васін прорвався правим флангом, навішував штрафний майданчик, якимось неймовірним чином м'яч залетів у сітку воріт. Сталь відкриває рахунок у цьому матчі. Ми говорили, що Сталь не буде здаватися більш амбітній команді. Давайте дивитися, як тут все вийшло. Ось Васін обіграв суперника. Ха. Ну, це, напевно, курйоз року. Це, напевно, курйоз року. Я, чесно кажучи, вже почав дивитися, де Пашаєв, чи підтримує він атаку. І в цей момент Аблітаров, намагаючись вибити м'яч, просто поцілив у Васіна. Не Аблітаров, а Зацький. І по неймовірній траєкторії.